Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас в продажі Mitsubishi Pajero Wagon 2007 року четвертого покоління. Автомобіль має бензиновий двигун 3,8 літра. Працює дуже гарно. Нещодавно було обслуговування комплекту ГРМ. Має повний привід, повний електросклопакет, камеру заднього огляду, задні парктроники, статичні пороги, оригінальні диски 17 розміру на гарній гумі Йокогама. Ксенонове світло, лінзована оптика, передні та задні туманки працюють, є омивач фар, рейлінги на даху, великий люк. Як ви бачите, автомобіль виглядає відмінно. По кузовній частині шкіряний салон гарно збережений, без нарікань, не прокурений салон, трьохзонний клімат-контроль, все справно працює. Ось такі гарні чохли на сидіннях переднього ряду, повний електросклопакет, іржі ніде немає, пороги цілі, дверцята знизу цілі, електрорегулювання передніх сидінь, шкіра у відмінному стані, гарне збереження, блокування диференціалу, автоматична коробка передач, яка працює з бензиновим двигуном в парі об'ємом 3,8. Нагадуємо, двигун гарно себе зарекомендував, є сервісна історія з обслуговування, повний електросклопакет, автоскладання дзеркал з електрорегулюванням. Власник додатково встановив газове обладнання, вписано воно в технічний паспорт, оригінального пробігу 164 тисячі кілометрів, жодної помилки на приборній панелі. Клімат працює, підігрів сидінь працює, сидіння водія збережене, без нарікань, тут все чудово. Як ви бачите, питань ніяких немає. Отже, приїжджайте, друзі, за покупкою, за гарним Mitsubishi Pajero, який чекає в наявності за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, автосалон «AutoFocus», тест-драйв, будь-яка перевірка. Приїжджайте, все зробимо.